В нашому дослідженні ми ставили два таких важливих питання, які характеризують стан суспільства, стан спільності в Одесі, громадської спільності. Наприклад, це питання, які стосуються соціальної згуртованості, соціальної відповідальності. Але чим ближче до людини, та, на рівні будинку, вулиці, люди відчувають відповідальність. Тобто це та територія, яку вони безпосередньо, де вони проживають, яку вони мають можливість контролювати. На рівні Одеси, міста, там середній рівень відповідальності, і вже на рівні України майже люди не відчувають відповідальність за те, що відбувається. Якусь інформацію ми можемо виключно отримати з соціологічних досліджень, тому що статистична інформація, реєстри, вони всі закриті, так? І ми майже не маємо сьогодні можливості не отримати щодо демографічного складу, щодо соціального складу.
Можна сказати, що це, можливо, перше дослідження за період з 2020-х років до сьогодні по Одеському регіону, по місту Одесу, яке стосується таких соціальних настроїв, яке стосується громадської участі, взагалі, яке стосується інституційних спроможностей і взаємодії громадян, громадських організацій і державних інституцій.
Як ви вважаєте, хто більше за інших впливає на ситуацію в Одесі? На першому місці міський голова Геннадій Труханов, далі йдуть військові ТЦК, люди відчувають їх присутність у місті, депутати міської ради майже третина, і на четвертому місці голова обласної військової адміністрації. На п'ятому місці жителі Одеси. Що турбує людей перш за все? І ми не змінили порядок і варіанти відповіді, але додали один варіант, який стосувався перейменування вулиць і пам'ятників. Ця проблема, вона опинилася на п'ятому по важливості місці після корупції, після високих цін, після комунальних послуг. І, на мою думку, це дуже важливо, тому 4 із 10 респондентів вони визначають його як важливу проблему.
Мені як політологу дуже цікаво, власне, оцінити саме партійну залученість населення, і, як виявляє дослідження, воно наразі, ця залученість, вона залишається достатньо низькою.
Що, власне, репрезентує з одного боку воєнний час, а з іншого боку є перспективи підвищення цієї партійної залученості якраз вже з початком потенційних виборів, виборчого процесу.
Звернули увагу на те, що 80% населення, на жаль, залишається таким, що не довіряє органам влади. Цей такий відсоток був і до 2014 року.
Мені здається, що ефективна взаємодія між владою та суспільством, вона залежить від того, наскільки влада розуміє ці проблеми, які хвилюють суспільство. Тому що від того, як вона це розуміє, будуть кращі її продукти, ці рішення, які будуть спрямовані на вирішення проблем громадян.